Замовники послуг транспортування. Тема нашого відео – замовлення потужності на внутрішніх точках. Ми знаємо, що існують 5 типів потужності: річна, квартальна, місячна, на добу наперед, протягом доби. Річну, квартальну, місячну ви замовляєте за допомогою додатка номер 1 до договору транспортування природного газу. Так, з 15 вересня 2025 року річна, квартальна і місячна потужність замовляється за допомогою додатку номер 1 в інформаційній платформі. Зараз я вам продемонструю, як ви будете робити свої замовлення в інформаційній платформі. Для цього ми заходимо в інформаційну платформу і нам необхідно скористатися транзакцією замовлення потужності. Відкриваємо транзакцію замовлення потужності, обираємо внутрішні точки та обираємо дату, на яку ми хочемо зробити замовлення, наприклад, на жовтень місяць. Натискаємо на годинник. Ми потрапляємо в транзакцію замовлення потужності і зараз будемо створювати наші замовлення. Наприклад, я хочу замовити точки виходу по двом віртуальним точкам. Для цього я натискаю «Створити заявку». Відкривається вікно. В цьому вікні необхідно обрати спочатку вхід або вихід, наприклад, вихід. Далі я зараз буду шукати свою віртуальну точку, а нехай це буде Волинська філія ГРМУ. Для цього я ввожу в пошуковому полі слово «Волинська» і натискаю на пошук. Знаходжу Волинську філію з правильним номером віртуальної точки. Після цього обираю портфоліо комерційне і тип потужності місячно. Далі необхідно обрати період, на який ми будемо робити замовлення. Наприклад, це буде жовтень місяць з 1 жовтня по 31 жовтня. Після цього я ввожу той обсяг, який я буду замовляти, 15 тисяч. І натискаю на кнопку «Зберегти». В системі створена заявка, зверніть увагу, в статусі «Створено» на Волинську філію 15 тисяч. Тепер я хочу додати ще одну строчку по іншій віртуальній точці. Я знов натискаю «Створити заявку», обираю напрямок, обираю іншу віртуальну точку, нехай це буде Чернігівська.
Шукаю Чернігівську. Зверніть увагу, що існує є точки входу, є точки виходу. В даному випадку я повинна знайти точку виходу. Вона починається на код 56ZG. Обираю потрібну мені віртуальну точку, обираю комерційне портфоліо, місячна потужність, знов обираю необхідний мені період. І необхідний мені обсяг. Наприклад, 23 тисячі. Зараз у мене створено дві строки, які війдуть в один додаток. Якщо я хочу підписати такий додаток, я обираю будь-яку з цих строчок і натискаю на кнопку «Підписати заявку». Після цього відкривається той додаток, який ми будемо підписувати і оформлювати. Натискаючи на стрілку жовту «Вийти», ви потрапляєте в окреме вікно для того, щоб накласти електронний підпис. Необхідно обрати тип електронного підпису. У мене буде це файловий носій. І далі я відкриваю свій електронний підпис і ввожу пароль. Натискаю на кнопку «Накласти підпис» і чекаю. Натискаємо один раз на цю кнопку і треба трошки зачекати. Результат підпису ми побачимо в спеціальному вікні. Натискаємо ОК. Система нас повертає в вікно замовлення потужності. Але тут ці потужності треба оновити. Тому я натискаю на позначку і на кнопку «Оновити». Дані строчки перейшли в статус «Подано». Це значить, що ви подали додаток номер 1 на замовлення потужності. Для того, щоб побачити безпосередньо сам додаток з електронним підписом, вам необхідно зайти в транзакцію «Електронна канцелярія». Вона знаходиться в папці «Загальні дані». Заходимо в електронну канцелярію, обираємо ту дату, коли ми створюємо цю заявку, і в верхній частині ми бачимо ту заявку, яку ми з вами щойно створили. Ви можете її зберегти. Вона зберігається в форматі P7S з вашим підписом. Коли оператор підпише таку заявку, результат підпису, файл з двома підписами в форматі 2 рази P7S з'явиться у вас в нижній частині екрану в пошті вхідній.
Тож з 15 вересня 2025 року вам не потрібно більше подавати паперові додатки. Ви тепер будете користуватися виключно інформаційною платформою для замовлення потужності на внутрішніх точках для довгих притулків. Дякую вам.